Поправка номер 230 народного депутата Ляшко не наполягає. Поправка. Включіть, будь ласка, мікрофон. Народному депутату Ляшко. Олег Ляшко, радикальна партія. Шановні громадяни України, які ще мають бажання і можливість дивитися. Сьогоднішню трансляцію з Верховної Ради мушу констатувати відверто. Сьогодні дуже невдалий день для українського народу і української громади. Спочатку парламент проголосував вексельні закони, і люди замість грошей отриматимуть пусті папірці. Зараз парламент розглядає, як ви бачите, до півночі законопроект про транспорт та сіндоутворення У першому читанні, коли ми його голосували, ми мали сподівання, що цей законопроект до другого читання буде допрацьований. І буде суттєво е, введені ті норми, які дозволять уникати сплати е, не сплати оподаткування, але водночас не порушувати права бізнесу. Що ми бачимо в тому проекті, який підготовлено, він фактично знищує малий і середній бізнес в Україні і дає преференції олігархам. Тому за цей антинародний антиукраїнський закон голосувати ні в якому разі не можна. Я закликаю всіх колег депутатів поставити на ньому великі. Ставлю на голосування поправку номер 230 народного депутата Ляшко. Ляшка. Прошу вибачення. За 4. Рішення не прийнято. А написано: Ляшко. А? Поправка.